Дональда Трампа із вражаючою перемогою на виборах. У дописі в соцмережі X нагадав про зустріч з американським політиком, що відбулася у вересні. Зеленський назвав цю зустріч чудовою і додав, що на ній йшлося про стратегічне партнерство між Україною і США. Зауважив, що цінує прихильність Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах і впевнений, що саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. На тісну та продуктивну співпрацю з Трампом сподівається і президент Франції Еммануель Макрон, який опублікував привітальний пост у соцмережі, написав: «Готовий працювати разом, як ми робили це протягом останніх 4 років з вашими та моїми переконаннями». Також Макрон висловив повагу кандидату від республіканців і закликав Трампа працювати в ім'я миру і процвітання. Також Дональда Трампа з ймовірною перемогою привітав президент Сальвадору Наїб Букеле, опублікував фото рукостискання із Трампом у соцмережі та підписав його так: «Нехай Бог благословляє і веде вас». Трампа Букеле вже назвав президентом, попри те, що офіційних результатів ще немає, і фото на честь привітання Трампа з ймовірним виграшем на виборах опублікував також прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, який звернувся не тільки до Трампа, а й до його дружини Меланії. Ймовірну перемогу назвав найбільшим поверненням в історії і, за словами Нетаньягу, історичне повернення Трампа до Білого дому відкриває для Америки новий початок і підтверджує відданість великому альянсу між Ізраїлем та Америкою. Таку подію, як вибори у США, не залишили без уваги і представники Угорщини, які з ймовірною перемогою Трампа вже привітали. Це міністр закордонних справ Петер Сіярто та прем'єр-міністр країни Віктор Орбан.